Всім привіт! Мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Дуже радію з новин, які приходять з фронту, що наші українські війська продовжують звільняти території. Але сьогодні я хочу поговорити е, про дещо інше. Мене вразило відео Маші Єфросініної, яку я дуже поважала, тому що на початку війни, ну, вона молодець, вона зібралася, записувала такі відео з підвалів, це дуже-дуже класно. Але оця ненависть, яка проходить в наші серця, вона починає настільки нас змінювати, що ну, скоро від нас відвернуться. Про що я маю на увазі? Ну, по-перше, і для неї була шокуюча новина те, що Собчак, вона підтримує Путіна.
Самое большое разочарование года среди российских так называемых селебрити Ксения Анатольевна Собчак наконец-то вскрылась тотально. В своем телеграм-канале она назвала украинцев, которые пишут гневные комментарии в адрес россиян по всему миру, известных и не очень, она назвала их нацистами.
З дві тисячі дванадцятого року Чичваркін і Навальний зрозуміли, що е, Собчак ФСБшниця. Маша, тобі потрібно було десять років для того, щоб це зрозуміти, чи як? Хто ще не знав, що Собчак підтримує Путіна? Плюс в цьому якраз таки висказуванні вона казала те, що пишуть всім росіянам, які навіть допомагають українцям, що через те, що ми всіх їх обвинувачуємо, ми нацисти. Ну, а як ви хотіли? Якщо ми вважаємо, що росіяни всі абсолютно погані, це фашизм, це нацизм, це те, що вони до нас мали, так? Всі українці погані, ну, тому що вони українці. А зараз ми їм платимо тією ж монетою. А чим ми тоді від них відрізняємося? Чим ми тоді від німців відрізняємося, коли вони нападали на весь світ? Є, я вже триста п'ятдесят тисяч раз кажу, є хороші росіяни і є погані. Є хороші українці і є погані. Перепрошую на хвилиночку. Каховка, якби не розмінували мінні поля, так би швидко не зайшли. Але патрульних не було з грудня. І я думаю, що все-таки це було повідомлено, але чомусь не поставили. І багато де було зрадників українців. І біля Путіна сидять українці. Ви розумієте? Його товариші, які керують також цією війною, українці. Я не можу сказати, і це неправильно буде сказати, що є якась певна нація, де всі люди погані. Якщо ви такої думки, то це нацизм і фашизм. І хоча я не в фан-клубі Собчак, ні в якому разі я її не підтримую. Тут вона сказала правду. Дно далі пішло. Вона почала погрожувати дитині.
Мне очень хочется, чтобы на одном из пляжей, где вы там любите, какой-нибудь солдатик, которого в награду за то, что он кастрировал наших солдат, насиловал наших женщин, убивал наших детей, путевочку дали, чтобы он рядом с вами сидел и с вашим замечательным белокурым мальчишкой, которому, я надеюсь, когда-нибудь стыдно будет за свою мать.
Послухайте сюди. Це дуже погано, що наших дітей е, гвалтували. Та ні, всі знають, я не буду повторювати ці жахи.
Але якось погрожувати дітям росіян, вони що зробили? По чотири-п'ять років діти що зробили? Вони, вони не мають е, ніяких, ну як, вони не взяли і не пішли розстрілювати чи щось робити. Це діти! Не трогайте дітей, не потрібно. Те, що вони робили з нашими дітьми, ми тепер хочемо з їхніми зробити. Чим ми відрізняємося? Ще раз мені поясніть. І тут взагалі була фраза,
Вот вы, Ксения Анатольевна, страшно меня удивляете. Вы же у нас обладательница вымпела по первенству в хайпожорстве. Что же вы так, блядь, за трендами не успеваете? Новый тренд-то у нас уже высказываться. М? Посмотрите-ка, даже те, кто молчали, даже те, кто ничего не говорили, нынче просят, чтобы их признали иноагентами, потому что понимают, что это их последний вагон.
це вона мала на увазі Аллу Пугачову. Серйозно? Ну це дно було б взагалі. Маша, наскільки я поважала. Але що робить гнів? Алла Пугачова ще до війни казала, головне, щоб не було війни. І коли почалась так звана військова операція, вона виїхала з цієї країни, бо вона не хотіла не мати нічого взагалі з цією країною. Як ви думаєте, цей весь час її чоловік віддавав гроші нашим біженцям, а вона така, я проти. Максим, чесно, я проти, я не знаю, на що ти це робиш. Серйозно? Ну, тобто, можна зрозуміти, що вона підтримувала його. Вона завжди була з Богом. Алла Пугачова завжди була з Богом, вона завжди допомагала йому. І, ну, неможливо, щоб в них були різні позиції. Ну, просто вона не ходила і не казала це відкрито. В неї дітки, вона зараз приїхала до Москви, вона зараз з дітками там. І вона заявила, що вона хоче бути іноагентом, тому що вона підтримує свого чоловіка. А знаєте, що це може бути? Для того, щоб всім показати, і для того, і тому що вже є такий закон, її спокійно можуть зараз арештувати на двадцять років посадити у тюрму. Спокійно. І ніхто з тих людей не піскне. І ніхто її не зможе витягнути. І не дивлячись на це, вона це зробила. Тобто, я не знаю, чи багато людей з наших таке би зробило. Вона завжди підтримувала Україну. Вона підтримувала Андрія Данилка, коли е, сказали всі, що він співає «Раша Goodbye», вона підтримала. Їй було все рівно, що вся Росія на нього напали, і взагалі е, таке відношення було, вона його підтримала. І ми це все забули і сказали, що вона просто хоче бути в тренді. Серйозно? Просто вчинок, який, ну це ого-го, який вчинок, просто так взяти, та фігня. Просто вона захотіла бути в тренді. Це, по-моєму, нижче плінтуса, це дно, Маша, це дно.
До такої людини, це епоха. Це така визначна людина, те, що вона співачка, те, що вона стільки всього зробила в своєму житті, і вона була завжди з добром в серці, тому що в неї є Бог. І коли в нас є Бог в серці, ми ніколи не будемо ображати других людей, не дивлячись на те, що вони роблять. Звичайно, наші З С У борються, звичайно, нашими молитвами, фінансовою, матеріальною підтримкою ми їм допомагаємо. Ми допомагаємо, як можемо, збираємо на байрактари, на, на дрони, на те все. Але тримати ненависть в серці, одеситки, які приїхали, які під бомбами, каже, Юля, нас кожен день щось літає, а ми пиріж-, печемо пиріжки нашим З С У. І коли вони почули, з якою ненавистю тут відносяться до росіян, каже, нам погано стало. Нам погано стало. Чому? Ми не кажемо, що ми от зараз просто любов така до росіян. Ні, просто є путіністи, а є росіяни, які нас підтримують. Сьогодні вийшло у мене на каналі Juliana Home, і на цей канал я теж закинула інтронізацію нашого митрополита нового Іова в нас в храмі. Що це означає? Тобто наш митрополит Сотіріус відійшов, представився Господу і вибрали нового. І для того, щоб люди знали, я попросила по WhatsApp, хто в мене був записаний, розіслати, поставити на свої сторінки, щоб люди знали. При тому, що наш митрополит зараз, він народився в Канаді, але його батьки українці, він дуже гарно розмовляє українською мовою, також він знає і російську мову, але тому, що у мене в підписниках є і прихожан церкви у нас, і молдавані, і грузини, і білоруси, ну багато національностей. І вони не знають українську мову всі, вони знають російську, так? І тому я просто написала шапочку, будь ласка, те-то, те-то, російською мовою. У мене такий прийшов коментар, а що це таке? Значить, я на мітингах говорю одне, а сама розмовляю російською. І, і вона відкрила відео, де я поздоровалась російською, і вона закрила. Тобто російська мова нам все, от просто кістка в горлі, тому що вбивали людей. Я не кажу, це, це страшно, коли вбивають людей. При чому тут російська мова? Підіть до нашого митрополита, порозмовляйте з ним українською мовою. Греки, вона каже, так вони ж не знають російську. Перепрошую, це е, священники. Священники знають мінімум по п'ять мов. А дехто з єпископів по сто п'ятдесят мов. Розумієте? Мені треба було швидко розіслати. Це треба отак так робити. І я просто сьогодні була в ауті. Вам розповідають про те, що люди можуть прийти до церкви, що в нас є одна церква православна в Анталії. І туди можна прийти, поставити свічку, помолитися, розповісти свої гріхи, причаститися. Ні, ми не підемо, тому що ти сказала нам це російською мовою. І я розумію, якби я сказала китайською. Ну, серйозно, Юль, ну, серйозно, ну, от де ми тобі словник китайською знайдемо? Ну, ми нічого не зрозуміли.
Я просто сказала російською, тому що мені було зручно відразу всім написати одне повідомлення. Ні. Ми ж, у нас же ж німби, німби. Знаєте, всі винуваті, тільки ми ні. То я вам ще раз поясню. Якби в Україні не було зрадників, не було б війни. Якби в Україні двадцять років, коли нам Америка кожен рік перечисляла гроші на, для того, щоб ми закупляли ті самі хаймерси, байрактари, П В О, ми все це тринькали. Хтось купував яхти, хтось купував дачі, хтось купував будиночки за кордоном. І в нас пшик. Ми могли бути такі самі сильні, як Ізраїль. У нас би ніхто не прийшов. Тому що розвідка би сказала, навіть не суньтеся, ви не візьмете їх. То це ми, ми такі, ні-ні-ні, ми не, ні-ні-ні, ми хороші, ми хороші. Зараз весь світ за нас стоїть, тому що несправедливо нападати на чужу державу. Але коли вони побачать, що в нас таке робиться, що ми, в нас фашизм до цих людей, які половина, там більше половина е, не підтримує цього режиму путінського, вони ще більше хочуть його скинути, ніж навіть ми. Тому що пенсіонери по помойках ходять і збирають їжу. Їм, думаєте, таке подобається? В них пропаганда двадцять років. Я їх не, ні в якому разі не оправдую і ні в якому разі не захищаю. Треба було думати, кого вибирати, все. Але з нашого боку нам стільки людей допомагає, і ми навіть не можемо подякувати тим людям, тому самому Чичваркіну, тому самому Невзорову, Пугачову, Пінтковський, росіянин. Він кожен день розповідає, він кожен день підтримує, він кожен день е, аналітику веде. Він росіянин, то ж якісь проблеми? Ні, от все, ми втупилися. Це фашизм, він заразний, люди милі, він дуже заразний. Але він приходить в серця лише тих людей, у кого є німби, які, яка я свята, і я все правильно роблю. А ми ні, ми не такі. Тому що ми дозволили нашій державі, нашому президенту розкрадати те все. Ми не сказали, чого це хтось торгує цукерками в той час, коли війна почалась в Криму. Ми нічого не сказали, коли наш президент віддав азовців на катування. Щоб ми цього не казали, зразу поставили заборону свободи слова. І коли я це сказала, такий хейт почався. Юля, що ти таке говориш? В смислі? Путін забрав свободу слова лише зараз, після двадцяти років пропаганди. А Зеленський, от, будь ласка, у нас війна йде, у нас купа справ, і в нас забирають свободу слова. Опачки. І ми просто її так опа, і з'їли, і мовчим, і ми хороші. А чому хороші? Чого забирати свободу слова? Тобто ми ще більше боїмося нашої влади, ніж росіян, які йдуть проти Путіна, які сідають в тюрму за нас.
Не пиши російською, тому що я дивитися не буду. Та, будь ласка, не дивися. Замість того, щоб допомогти людям знайти церкву і помолитися нашим З С У, нашим солдатам. Тому що, як не крути, без Бога ми не переможемо. Держава, яка йде з Богом, тільки тоді переможе. Навіть Арестович казав, каже, на початку війни це було якесь дивно, це було диво, тому що ми, ми настільки сильні були. Навіть якщо та ракета не мала кудись потрапити, вона потрапляла туди. Це просто, ну, якась дивина була. Це ви самі бачили, ви самі знаєте, Чорнобайка. По молитвам. Люди милі, по молитвам. Але якщо ви починаєте злитися, починаєте слухати цю пропаганду, тому що у нас пропаганда пішла, ого, яка! Ви, можливо, цього не, не бачите, але вона йде, в Україні пропаганда. То ви відходите від Бога, у вас в серці починається лише ненависть, лише ненависть. Не може бути такого. Кожен раз, коли ви читаєте «Отче наш», ви маєте відпускати. Відпускати. Бог все бачить. Бог захистить тих людей, яких вбили, вони підуть в рай. Але ви не підете в рай, тому що ви тримаєте цю ненависть. Те, що ми маємо вибити нашого ворога з землі, це навіть нема питань. Те, що ми маємо дійти до кордонів дев'яносто першого року, це нема питань. Але лише ваші молитви, лише добрі думки, лише матеріальна допомога З С У, тільки це може допомогти. Ваша ненависть не допоможе, тому що Бог не любить людей невдячних. А коли ми віддаємо зло, нам люди дали добро, нам допомогли, за нас моляться, а ми пф, всі погані, всі такі сякі. А Бог такий, серйозно? Ну, то, хлопче, вали сам. Давайте, самі. Я невдячних не люблю. Тим росіянам, яким ви пишете, які допомагають нам, і ви до сих пір їм пишете, що вони погані, бо всі росіяни погані, їм нічого не буде. Я ще раз вам поясню, їм нічого не буде. Їх Бог захистить, їхній ангел-охоронець захистить, а буде нам. І чим більше буде хейту з української сторони росіянам, нормальним, тим більше ми будемо а, погано робити для наших військових. Замість того, щоб їм допомагати, ми їм зараз робимо дуже нехороші речі. Бог не буде нам допомагати, абсолютно. Тому, будь ласка, оцей фашизм заберіть, не розділяйте людей на нації, немає ідеальної нації, там, де лише погані і лише хороші. Є хороші люди і погані. Є люди, які нас підтримують, допомагають. Той самий Галкін, він не може в'їхати в країну, бо його посадять. Та сама Пугачова. І дуже багато визначних людей, які нам допомагають. І є люди, які не можуть відкрито сказати. Але вони переводять гроші.
І не маленькі. І кожен день вони заробляють для того, щоб нам допомогти. Бог це бачить. І нашу невдячність також. Тому, будь ласка, прозрівайте, прийдіть в церкву, помоліться, відвідайте літургію і моліться за наших військових, моліться, поставте за них свічечку. Ви, ви, не, ви навіть не уявляєте, яка це допомога. Це дуже велика допомога, те, що ви прийшли і поставили свічечку, написали за здоров'я. Серйозно вам кажу. От такі в мене побажання, ну, того, що я сьогодні була вражена. Звичайно, слава Україні, слава нашим героям, слава всім військовим, слава всім лікарям, які рятують наших військових, всім волонтерам, які працюють і допомагають, всім людям з-за кордону, які допомагають і донатами, і морально, і молитвами, всім президентам всіх країн, які допомагають українцям. Дуже, дуже велика подяка. І, звичайно, будьте з Богом.